Святий Йосифе, молись за них. Всі святі Божі, моліться за них. Будь їм милостивий, спаси їх, Господи, від зла усякого, спаси їх, Господи, від страждань у чистилищі, спаси їх, Господи, заради Твого втілення, спаси їх, Господи, заради Твого народження, спаси їх, Господи, заради Твого хрещення і святого посту, спаси їх, Господи, заради Твого Хреста і страждання, спаси їх, Господи, заради Твоєї смерті і похорону, спаси їх, Господи, заради Твого славного Воскресіння, спаси їх, Господи, заради Твого чудесного Вознесіння, спаси їх, Господи, заради зіслання Святого Духа, спаси їх, Господи, заради Твого пришестя в славі, спаси їх, Господи. Просимо Тебе, відпусти нам наші гріхи, почуй, Господи, почуй нас. Просимо Тебе, даруй нам прагнення Небесного Царства. Господи, почуй нас. Просимо Тебе, збережи нас від наглої і несподіваної смерті. Господи, почуй нас. Просимо Тебе, захисти наших рідних і добродіїв від вічного покаяння. Господи, почуй нас. Просимо Тебе, даруй нашим добродіям вічну нагороду. Господи, почуй нас. Просимо Тебе, введи до вічного щастя наших учителів і вихователів. Господи, почуй нас. Просимо Тебе, вияви милосердя до жертв війни, репресій і несправедливого покараних. Господи, почуй нас.
Залаєш ми злу годину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Тож ми
Герой!
Якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж моє серце
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Люди, не кидайте просто так, щоб лице не затикати.
Слава Україні!
Не кидайте, будь ласка.